Всім привіт! Сьогодні друга серія мого шляху проходження проп-аккаунта на сто тисяч доларів. Проходжу я її в проп-компанії Seacrest Funded. Кому не знайомо, це в минулому myfundedfx. І так, почнемо з моїх угод. Першу угоду я свою брав е, по канадському долару. Угода відбувалася дванадцятого березня. В торговій сесії Франкфурт і Лондон я для себе не знайшов жодної угоди. Вирішив почекати до Нью-Йорка. В Нью-Йорку в нас було декілька новин. Новини були по інфляції, американський долар, а також ставка по канадському долару. Дочекавшись реліза новин інфляції в п'ятнадцять, в чотирнадцять тридцять, я хотів побачити пулбек. Але для входу в позицію мені потрібно було побачити, що є потік наказів. І так, при появі неефективності на трьох хвилинах із захватом ліквідності, я вирішив в наступній неефективності брати свою угоду. І зайшовши в угоду, ми відразу побачили реакцію. Тут я вирішив відкривати дві угоди. Перша угода була на сімнадцять лотів, а інша на дев'ять лотів. В моменті на піку можна було, здається, забирати чотири з половиною тисячі доларів. Але я вирішив почекати, щоб, можливо, закрити взагалі фазу. Це потрібно було шість тисяч доларів. І після досягнення цих невеличких фракталів ми утворили equal high. І почали повільне падіння. І мій форпост був в тому, що я від п'яти хвилин чекав будь-якої реакції. І справді ми прийшли в п'ятихвилинну неефективність і відразу додали реакцію. Але я закривав вже угоду ось тут п'ятнадцять сорок два. Чому саме ось тут і чому п'ятнадцять сорок два? А тому що в п'ятнадцять сорок п'ять ми пам'ятаємо, що виходить ставка, і незрозуміло, яка мала бути реакція. І тому одну угоду, там де сімнадцять лотів, я відразу тут закрив, а інші дев'ять лотів я вирішив залишити, щоб вдруг воно піде все-таки вверх. І в чотирнадцять сорок п'ять ми бачимо сильну реакцію в шорт, і десь тут мене закриває плюс триста тридцять сім доларів. Ось такий був перший торговий день. Переходимо до другого торгового дня. Другий торговий день відбувся тринадцятого березня. Ідея цього лудоманського стопа була наступна. Я бачу, що Лондон знімає Франкфурт і дає відразу сильну реакцію в лонг. І потім повільно, повільно ми проторговуємося, і я подумав, що можливо ми повільно так падаємо, щоб е, набілдити ліквідність, а потім її зняти в моменті. І коли ціна прийшла в зону моєї зацікавленості, я бачу, що покупці активно відкуповують. Тобто все, що продається, відразу відкуповується. Ось перша, ось друга. І на другій свічці я вирішив відразу зайти. Стоп, звісно, потрібно було ховати або за цей фрактал, або за цей. І потім почався розпил у дві сторони, то лонг, то шорт, ну і мене вибило, відповідно, втратив тисячу доларів. Після цього я вирішив піти поторгувати фунт. Із євро на сьогодні закінчено. І так, зараз будуть самі цікаві угоди саме по фунту.
І так, по черзі. Зараз приберу це, щоб не заважало. Логіка моєї першої угоди по фунту була наступна. Я бачу, що ми білдимо боковик. І я думав, що це сетап А М Д – акумуляція, маніпуляція і дистрибуція. Але моя була помилка в тому, що я подумав, що оця маленька проторговка – це вже і була маніпуляція. І як тільки я зайшов в угоду, мене відразу ж і свічечкою вибило. Мінус тисяча доларів. Ось я, я заходив в угоду. Але я все одно вірив, що це маніпуляція, і вирішив перезайти в угоду. Зараз я покажу, як виглядала ця угода. Ось наступна угода, яку я відкривав. Ось така. Стоп я вже вирішив заховати за ось цей фрактал. І так, це супер обідна угода, зараз поясню чому. Я зайшов ось тут, і ми буквально через декілька хвилин почали давати сильну реакцію в лонг. Але в цей день, тринадцятого березня, в чотирнадцять тридцять були новини по американському долару, пі пі ай. Ну і логічно, щоб новини вийшли в лонг, щоб, щоб зняти ось цю всю ліквідність. І я вирішив тримати. І ось після такої реакції я все-таки тримав, і новини вийшли в мою сторону, тобто в лонг. Але я тут допустив деяку дуже велику помилку. А те, що щоб закрити фазу, в мене с-, тейк стояв десь ось тут, щоб закрити фазу. І мені було жадібно закривати раніше, і я вирішив ще тримати. Ну і як ви вже бачите, це було дуже помилково. Чому? А тому що після того, як вийшла новина і зняла максимум Лондона, ось, ми відразу ж дали реакцію в шорт. І я не забрав ні чотири тисячі, які малювалися, тому що угода, як ви бачите, була одна до чотирьох, ні три тисячі, ми просто почали падати, і я все вірив, що ми ще виростемо, і ми просто повільно, повільно прийшли до мого стопа. Ось я закрив її мінус триста шістдесят доларів. І бачити чотири тисячі, а потім закривати мінус триста шістдесят, це було дуже жахливо. Потім я все-таки вирішив ще чекати і вже нарешті забрати свій профіт. Дочекавшись, коли ми знімемо цей, е, фрактал, я все ще вірив в лонг. Тому, і побачивши на трьоххвилинному таймфреймі неефективність, я вирішив заходити від цієї неефективності. Ось ми бачимо неефективність трьоххвилинна, і ми над нею якраз проторговуємося. І я від неї вирішив заходити. І зайшовши, ми відразу дали гарну реакцію в лонг. І ось в моменті можна було забирати в районі п'яти тисяч. І саме обідно, що було, це в мене стояв тейк п'ять тисяч доларів. Це закриття фази. І буквально сім піпсів не дійшло, щоб закрити фазу. Буквально сім піпсів. І після побаченого, що сім піпсів не закрило, я все-таки вирішив чекати. І було дуже неприємно і дуже боляче перечікувати ось такі Просадки довгі. І я все-таки вирішив чекати, чекати, і навіть ось тут я не закрив, а закрив я вже аж увечері. Закрив я о дев'ятій двадцять чотири. І забрав замість п'яти тисяч, я забрав три тисячі. І було дуже обідно, що дві тисячі все-таки не вистачає, щоб закрити цю кляту фазу. Ну і після такого насиченого дня, що я тут не забрав чотири тисячі, а навіть отримав мінус триста шістдесят, тут замість п'яти тисяч і семи піпсів не забрав п'ять тисяч, а забрав тільки три, все-таки вирішив від-, ви-, виключити комп'ютер і піти відпочивати і чекати наступний день. Для закриття фази ще потрібно було дві тисячі доларів заробити. І от в мене були великі ставки на наступний день, щоб все-таки ж закрити ту кляту першу фазу. А зараз покажу п'ятницю, там де в мене була задача заробити дві тисячі доларів і вже в п'ятницю перед вихідними нарешті закрити першу фазу. Ось п'ятниця, чотирнадцяте березня. І що ми тут бачимо? Азія торгувалася в якомусь певному боковику. І після Франкфурт знімає вчорашню ліквідність і дає бос злом структури, Break of Structure. Ось. Я приймаю рішення, що потрібно від п'ятнадцятихвилинної неефективності заходити, але вирішив ще почекати. І, і злякало, що ми в моменті повністю пробили п'ятнадцятихвилинну неефективність, але я все рівно вирішив зайти. І ось тут, зайшовши, ось оце повільне падіння дуже сильно лякало, але потім реакція, неефективність і, і рух до мого тейка, і я зрозумів, що це питання часу. І після того, як ми ще додатково захватили ось тут ліквідність, ми дуже швидко дійшли до тейка. І я нарешті забрав, враховуючи комісію, плюс дві тисячі двісті тридцять два долара. І так я закінчив першу фазу, тобто закрив першу фазу за попередній тиждень. Зараз я проходжу другу фазу, ділюся угодами, ділюся інформацією в своєму Telegram-каналі. Мені ще залишилося другу фазу пройти і третю фазу. Тому я буду дуже вдячний за ваші коментарі, за підписку на цей YouTube канал, а також за підписку на мій Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Тому всім дякую за перегляд, всім профіта, до побачення.